Всім привіт! Мене звуть Марія і ви на каналі Космос. Стандартна модель фізики – це останнє слово людської науки в плані розуміння того, як саме побудований світ, що нас оточує. А ще це та тема, із якою знайомляться любителі науково-популярного контенту після затяжного перегляду матеріалів про створення атомної бомби чи нерозв'язані загадки космосу о 3-й годині ночі. Сьогодні ж ви познайомитеся зі стандартною моделлю фізики елементарних частинок у такий спосіб, щоб вона стала свідомою цеглинкою ваших знань. Але спочатку хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому, перш за все, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Фізика частинок є однією з основних галузей фундаментальної фізики. Її ключовим інструментом є стандартна модель. Стандартна модель частинок, яка описує фундаментальні частинки та їхні взаємодії, сформувалася в період з 1960-х по 1970-ті роки ХХ століття. Її розвиток був результатом об'єднання декількох ключових теорій та експериментальних відкриттів. У 1964 році двоє фізиків Мюррей Гелл-Манн і Джордж Цвейг майже одночасно запропонували революційну ідею. Частинки, які ми вважали елементарними, наприклад, протони та нейтрони, насправді складаються з ще менших елементів. Вони назвали їх кварками. Ця концепція відкрила новий вимір у розумінні структури матерії. Паралельно з цим, у кінці 60-х років інша команда науковців Шелдон Глешоу, Абдус Салам і Стівен Вайнберг працювала над ще складнішим завданням. Вони шукали спосіб об'єднати дві з відомих на той час взаємодій – електромагнітну і слабку ядерну. Їхня теорія, розроблена у 1967-68 роках, стала проривом. Вона описала ці сили як прояви однієї електрослабкої взаємодії. Це було не просто математичне рівняння, а справжній крок до єдиного розуміння природи. У 1974 році експериментальна знахідка чарівного кварка стала ключовим підтвердженням того, що кваркова модель справді працює. Це відкриття вимагало доповнення картини новими кварками і стало важливим етапом у формуванні повноцінної моделі.
До кінця 1970-х років пазл майже склався. 6 типів кварків, 6 лептонів, а також частинки-посередники – глюони, фотони, W і Z-бозони – усе це увійшло до єдиної теорії, яку сьогодні ми знаємо як стандартну модель. Вона стала фундаментом сучасної фізики частинок і базою для багатьох подальших відкриттів. Однак не вистачало ще однієї частинки, щоб стандартна модель стала повністю завершеною – бозона Хіггса. Він є квантом поля Хіггса, при взаємодії з яким всі інші частинки набувають масу. Бозон Хіггса був теоретично передбачений розрахунками у 60-х роках, однак підтвердити його існування вдалося лише в 2012 році після аналізу даних, отриманих в ході експериментів на Великому адронному колайдері. Отже, стандартна модель описує 17 елементарних частинок, 12 ферміонів, до яких належать кварки і лептони, та 5 бозонів. Ферміони складають фізичну матерію у Всесвіті, а бозони опосередковують взаємодію цих частинок матерії між собою. Тому їх також називають носіями сили або частинками обміну. Однак, по суті, те, що відрізняє між собою ферміони та бозони, це специфічна величина, яка називається спіном. Всі ферміони мають дробовий спін, рівний одній другій, а бозони мають цілий спін, рівний одиниці. Бозон Хіггса є винятком, його спін дорівнює нулю. Спін у квантовій механіці – це форма кутового моменту, який загалом є певним видом обертального руху. Однак квантовий спін не є таким самим, як класичний кутовий момент тіла, що обертається. І все через те, що у квантовій фізиці мова йде про оцінку вірогідності появи об'єкта, що ми спостерігаємо, в певному стані в фіксований момент часу. Тому фізичні формули, які характеризують, наприклад, обертання баскетбольного м'яча, непридатні для характеристики обертання елементарних частинок. У квантовій механіці кожна частинка має хвильову функцію. І спін частинки показує нам, як хвильова функція поводиться під час обертання в тривимірному просторі. Коли ми обертаємо частинку зі спіном 1, ми бачимо фазу 1, потім 2, потім знову фазу 1. Отже, для частинки зі спіном 1 хвильова функція виглядає однаково після одного повного оберту. Але для частинки зі спіном 1 друга потрібно вже два повних оберти. Бо коли ви обертаєте її, ви бачите спочатку фазу 1, потім фазу 2, потім фазу 3, потім фазу 2, а потім знову фазу 1.
Наявність спіну в елементарних частинок зумовлює необхідність дотримуватися двох правил. Перше правило – спін має зберігатися. Це один із законів збереження в фізиці частинок. Та сама кількість спіну, яка є у всіх елементарних частинок, що вступають у взаємодію, має вийти на іншому кінці. Одним із прикладів є електрон і антиелектрон, відомий як позитрон, що мають спін 1/2, які після з'єднання анігілюють у фотон зі спіном 1. Друге правило, пов'язане зі спіном, це принцип заборони Паулі. Даний принцип стосується ферміонів із дробовим спіном, не дозволяючи їм перебувати в однакових квантових станах. Саме завдяки принципу заборони Паулі електрони в атомах змушені заповнювати всі енергетичні оболонки. В іншому випадку всі електрони падали б до найнижчого енергетичного рівня в атомах, роблячи їх однаковими та позбавляючи можливості вступати у хімічні взаємодії та виявляти специфічні властивості. Адже саме зовнішні електрони у кожному з елементів визначають тип хімічних зв'язків, які можуть утворювати ці атоми. На відміну від ферміонів, для бозонів принцип заборони Паулі не виконується. Бозони можуть мати однаковий квантовий стан, що призводить до деяких дійсно цікавих квантових явищ, таких як надплинність, надпровідність, лазерне випромінювання та багато інших. А на більш фундаментальному рівні всі сили, про які ми знаємо, походять від безлічі віртуальних бозонів, що взаємодіють з реальними частинками. Як зазначалося вище, спін у квантовій механіці має зберігатися. Завдяки цьому виникає особливий випадок, коли скупчення ферміонів починає поводити себе як бозон. Мова йде про атом гелію, відомий як складений бозон, оскільки він має два електрони, кожен з яких має дробовий спін, що дорівнює половині. Якщо додати ці спіни разом, вийде спін із цілим числом, що властивий бозонам. Це означає, що атоми гелію поводяться як бозони, і якщо зібрати разом велику кількість атомів гелію та охолодити їх до рідкого стану, вони всі займуть однаковий квантовий стан і стануть надплинною рідиною з нульовою в'язкістю. Така субстанція може робити дивні речі, наприклад, текти вгору по стінах. Крім того, всі властивості надпровідників, такі як нульовий опір, походять від електронів, які об'єднуються, утворюючи бозон, який називається парою Купера. І всі ці пари Купера мають однаковий квантовий стан. У підсумку, ферміон – це будь-що із загальним спіном, що дорівнює половині цілого числа, а бозон – це будь-що із загальним спіном, що дорівнює цілому числу. Розібравшись зі спіном, перейдемо до більш детального розгляду елементарних частинок. Почнемо з тих, що формують матерію Всесвіту – ферміонів. Вони поділяються на два типи частинок – кварки та лептони. Першими розглянемо кварки.
Кварки ніколи не можуть існувати самостійно. Вони об'єднуються в пари або триплети. Триплет із двох верхніх і одного нижнього кварка – це протон, а із двох нижніх і одного верхнього – нейтрон. Вас могла здивувати раптова поява інформації, що кварки бувають верхніми і нижніми. Переживати не варто. Далі ви дізнаєтеся про всі існуючі типи кварків. Також кварки формують парні структури. Зокрема, частинка під назвою піон складається із поєднання кварка та антикварка. Як і електрони, всі кварки несуть електричний заряд. Але для різних кварків величина заряду відрізняється. Для прикладу, верхній кварк має заряд 2 третини, а нижній кварк мінус 1 третину. Поєднуючись, два верхніх та один нижній кварки дають цілий позитивний заряд плюс 1 для протона. А для нейтрона поєднання двох нижніх та одного верхнього кварка дає нейтральний нульовий заряд. Взагалі електричний заряд – це ще одна величина, яка зберігається при взаємодії елементарних частинок. Кварки зазнають впливу всіх фундаментальних взаємодій – електромагнітної, сильної і слабкої. Також варто зазначити, що кварки є єдиним різновидом ферміонів, які зазнають впливу сильної взаємодії, носіями якої є частинки глюони, про які також буде розказано далі детальніше. Окрім верхніх і нижніх, є ще чотири типи кварків – чарівний, дивний, Т-кварк або підвищений та Б-кварк, який також називають пониженим. Вони відрізняються більшою масою та нестабільністю. У перші частки секунди після Великого вибуху важкі кварки розпалися на легші верхні та нижні кварки під дією слабкої сили. Але це не означає, що інші чотири типи кварків не існують у сучасному всесвіті. Важчі кварки все ще можна знайти у високоенергетичних космічних середовищах, таких як наднові та нейтронні зірки, або штучно створити у прискорювачах частинок. До згаданих раніше правил збереження, що стосуються кварків, потрібно додати ще два – баріонне число і колірний заряд. Протон і нейтрон є баріонами, але в більш загальному сенсі баріон – це будь-яка частинка, що складається з непарного числа кварків. Причому принаймні з трьох, оскільки кварки не можуть існувати самостійно. Баріонне число дорівнює плюс третина для кожного кварка і мінус третина для антикварка. Отже, ці числа додаються, даючи баріонне число плюс 1 для протона і нейтрона і мінус 1 для антипротонів і антинейтронів. Саме час розповісти про античастинки в стандартній моделі. Усі ферміони мають античастинки-партнери, які мають таку саму масу, як і звичайні частинки, але мають протилежні всі інші властивості, такі як заряд або баріонне число та інші види квантових чисел.
Далі ми зустрінемо ще кілька квантових чисел. Наступне – це колірний заряд, який є властивістю кварків і глюонів та виступає важливою частиною сильної взаємодії. Концептуально колірний заряд схожий на електричний заряд, але замість двох видів заряду насправді існує три види колірного заряду, які фізики позначили як червоний, зелений і синій. Існує обмеження на типи кварків, які можуть об'єднуватися, щоб утворити протон або нейтрон. Правило полягає в тому, що складена із кварків частинка повинна мати нейтральний колір. Це означає, що для протона або нейтрона потрібно по одному кварку кожного кольору. Фізики використовують тут аналогію, що основні кольори – червоний, зелений і синій – додаються разом, утворюючи білий колір, який ми називаємо кольорово-нейтральним. Можна побачити приклад такого додавання кольорів, якщо уважно придивитися до пікселя на екрані монітора. З відстані він виглядає білим, але якщо збільшити зображення, вдасться побачити, що насправді це додані разом червоний, синій і зелений кольори. Але не слід сприймати цю аналогію занадто буквально. Колір кварків не має нічого спільного з кольором, який ми сприймаємо через фотони світла. Фізики відкрили правила збереження кольору кварків, а змішування основних кольорів світла виявилося корисною аналогією, яка досить добре підходить для опису цього процесу. Антикварки мають антиколір, тому зелений і антизелений кварки можуть з'єднатися і утворити піонну частинку, яка має нейтральний колірний заряд, оскільки кольори компенсують один одного. Після того, як ми познайомилися з кварками, перейдемо до іншої половини ферміонів – лептонів. Найвідомішим лептоном є електрон, який є найпрацьовитішою частинкою, відповідальною серед іншого за хімічні зв'язки, електричний струм, випромінювання та прийом фотонів світла атомами. Сучасне суспільство повністю побудоване на нашій здатності змушувати електрони виконувати ту роботу, яку ми хочемо зробити. Частинки мюони і тау-лептони ідентичні електрону, однак вони мають більшу масу і є нестабільними, як і важчі кварки. Усі частинки мюони і тау-лептони, що були створені під час Великого вибуху, миттєво розпалися на електрони через вплив слабкої взаємодії, яка вивільнила велику кількість нейтрино і фотонів, що досі літають у Всесвіті. Нові мюони також виникають в природних процесах. Одним із прикладів є космічні промені, що вдаряються в атмосферу. Загалом, будь-який інший природний процес із достатньо високою кількістю енергії також може продукувати мюони і тау-лептони. Під впливом яких видів взаємодій можуть опинятися різні лептони? Електрон, мюон і тау-лептон потрапляють під дію всіх взаємодій, окрім сильної, і отримують свою масу від поля Хіггса.
В той же час нейтрино, які мають дуже малу масу і не несуть електричного заряду, потрапляють під вплив лише слабкої взаємодії. Через це їх дуже важко виявити, оскільки вони надзвичайно рідко взаємодіють із матерією. Існує три види нейтрино – електронне нейтрино, мюонне нейтрино і тау-нейтрино. Сонце постійно випромінює нейтрино в результаті ядерних процесів, що відбуваються всередині нього. І щосекунди 400 мільярдів нейтрино пролітають крізь наше тіло, ніби його там і немає. Довгий час вважалося, що нейтрино не мають маси. Але тепер ми знаємо, що кожне нейтрино має свою, хоч і маленьку, але масу. В основному нейтрино є дещо дивними, і досі ведеться дуже активна наукова робота з їх дослідження. Однак їх важко вивчати, тому що вони практично не взаємодіють ні з чим. Тим не менш, цікавим фактом є те, що у Всесвіті більше нейтрино, ніж фотонів. Тож, скоріше за все, вони грають дуже важливу роль в існуванні космосу, яку науковій спільноті ще доведеться з'ясувати. На цьому можна завершити опис ферміонів, які містять кварки та лептони. Ми також познайомилися з основними законами збереження для елементарних частинок і з'ясували, під вплив якого виду взаємодії кожна з них може потрапляти. Це підводить нас до останньої частини стандартної моделі, яку нам потрібно розглянути – бозонів, також відомих як частинки обміну, що є носіями сили. Частинки, що відповідають за сильну взаємодію між кварками, називаються глюонами. Їх особливістю є те, що вони, як і кварки, мають колірний заряд. Тому насправді існує 8 видів глюонів, кожен із яких має різну пару колір-антиколір. Фотони – це частинки, що створюють картинку світу, яку ви бачите зараз. Вони несуть електромагнітну силу і взаємодіють з усім, що має електричний заряд. При цьому самі фотони не несуть електричного заряду, тому вони не взаємодіють між собою. Цікаво, що, хоча світло є тим, завдяки чому ми бачимо речі, ми не можемо бачити сам світловий потік. Тобто ми не можемо бачити, як він проходить повз нас, тому що ми не здатні відбивати світло, коли воно проходить крізь нас, оскільки фотони не взаємодіють самі з собою. Було б досить дивно уявити, як би виглядав Всесвіт, якби фотони насправді відбивалися один від одного. Ми б не змогли нічого бачити, тому що повітря або порожній простір більше б не були прозорими. Ви б бачили лише безладний набір випадкових фотонів, і це було б хаосом. Тому добре, що фотони не взаємодіють між собою.
Бозони W або V і Z є носіями слабкої сили і мають дуже велику масу, яку вони отримують від взаємодії з полем Хіггса. Бозон Z не несе електричного заряду, тому він зазнає впливу лише слабкої взаємодії. А от бозон В може мати як позитивний, так і негативний електричний заряд. Тому він взаємодіє як з електромагнітною силою, так і зі слабкою силою. І нарешті ми маємо бозон Хіггса, який походить з поля Хіггса. Всі інші частинки зі стандартної моделі отримують свою масу від взаємодії з цим полем. І бозони Хіггса теж володіють масою завдяки полю Хіггса, бо можуть взаємодіяти між собою. Нейтрино є винятковими частинками, які отримують свою масу не через взаємодію з полем Хіггса, а за допомогою якогось іншого механізму, який ми ще не з'ясували. Це є однією з невирішених проблем фізики частинок. Як ви могли помітити, стандартна модель описує частинки, які формують матерію Всесвіту та є носіями електромагнітної, слабкої та сильної взаємодії. При цьому в ній сьогодні не знайшлося місце частинці, яка є носієм гравітації. Гіпотетично така частинка має існувати, і вчені дали їй назву гравітон. А на практиці науковці поки що не змогли розробити квантову теорію гравітації та підтвердити існування гравітона під час експериментів із використанням прискорювачів частинок. Тому майбутнє стандартної моделі елементарних частинок залежить від розробки більш просунутих способів математичних обчислень та продовження експериментів на Великому адронному колайдері. Можливо, у майбутньому із побудовою більш масштабних та потужних прискорювачів вдасться інтегрувати стандартну модель у теорію всього, яка описуватиме всі чотири фундаментальні види взаємодії, включаючи гравітацію. Дякую, що переглянули це відео. Залишайте свої питання в коментарях і до нових зустрічей!